Всім доброго ранку. Ми вже сьогодні будемо їхати. Будемо зараз збирати валізи. Покажу, який я купила чемодан. Валізка. Дуже хотіла вибрати якийсь такий практичний, щоб він був у нас один, чемодан невеликий, на всі випадки життя. А тут якраз пішли в магазин і попали на акцію. Га- Дуже гарна знижка, десь сорок відсотків. І нам він вийшов в сто п'ятдесят злотих. Я думаю, для такого розміру, для такого чемодана це дуже добра ціна. У нас, мабуть, вони були б дорожчі. А так він дуже легко на колесиках їздить. Навіть є замочок кодовий. І вмісткий, багато можна всього тут помістити. Ми вже їдемо додому, стали на зупинці на п'ять хвилин. Думаю, вийду, скажу, що подорож наша <laughs> в обратну сторону йде. Повертаємося додому. А то були в Познані, а наступне включення буде вже вдома. Так що нам щасливої дороги. Дивіться, підписуйтесь на канал. Ура! Ми вже вдома! Нарешті ми доїхали, все добре, все благополучно. Що хочу почати? Хочу показати вам, який нам передали гостинчик. Ось таку красиву коробку. Зараз подивимося, що в ній лежить. Перше, це така новорічна прикраса, гірлянда. Якраз будемо прикрашати ялинку, можливо, ставити. До Нового року ми встигли. Маска карнавальна для Ілюші, для фото, для папи нашого Коля, так як він не їздив, для нього теж гостинчики, м'ясо, шоколад. Ще одна новорічна прикраса, такі красиві чобіточки. Потім нам так сподобалося ось такий фрукт лічі, що вони, мабуть, вирішили нам ще з собою дати, щоб ми і Колю пригостили, щоб він скуштував. Це для Ілюші смаколики, жувальні гумки. Він любить таке всяке. Це чоловікові Колі передали для до свят презент такий. Мені дуже сподобалися їхні спеції. Вони наскільки ароматні, так гарно пахнуть, з ними готувати одне задоволення. Я ходила в магазині, теж деякі вибирала собі додому. І ось нам теж такі самі ходові, практичні, теж положили в коробочку.
Навіть про Барні не забули, для нього теж є такий смаколик. Так приємно. Потім чай будемо готувати заварний в коробочці. Що написано, ще ми не прочитали, але почитаємо, який там склад. Трав'яний, мабуть. Цукерочки он такі в коробочці. Це, мабуть, сухофрукти в шоколаді. Дуже смачні, ми знаємо. І ось так дуже мило. Альбом із фотографіями за весь наш період відпустки. Це так приємно. Всі фото, де ми були, тому що ну, от ми не, не друкуємо фото, якось так зберігаємо їх у галереї, а це буде на згадку. Набагато приємніше буде погортати альбом. Ось такі подарунки ми привезли. Все так приємно. Ми дуже вдячні.
Ми вже вдома, нарешті доїхали, все нормально. Правда, їхали довше, навіть більше як двадцять чотири години, тому що погода була погана, місцями дощ ішов, місцями мокрий сніг, туман більшу частину дороги, але все, все добре. Ми вже на своїй любимій уютній кухні. Так що будемо з вами готувати. Все буде як раніше. В гостях добре, а вдома найкраще. Дякую, що ви зі мною. Дякую всім, хто підписується на канал, ставить вподобайки. І до наступного відео. Всім пока-пока!